А за скільки купили квартиру?
За сорок три тисячі доларів. Я все життя збирала кошти, тому що мріяла про свою окрему велику квартиру. Я родом з села. Батьки тримали живність. Багато часу займало банально це хазяйство. Складно було й мені, я то вчилася не на відмінно, на середню, але якщо мама приділяла би мені увагу, то, звичайно, би вчилася краще. Обрала собі шлях спочатку з училища
А на кого вчилася?
на провідника пасажирських вагонів. Це було те місце, в яке я змогла поступити. Не треба було ні знайомств, ні коштів.
А що, на провідника треба вчитись, там просто чай налити та білети зібрати.
Чай – це взагалі пусте. В обов'язки входило прийняти вагон, подивитися його справність, оформити всі документальні питання. Дуже важка робота. Стакани носить, то вони не знають. Я працювала і відкладала на навчання. І за один рік я назбирала гроші, щоб поступити в університет. І поступила на інженера, на контракт і заочно.
А скільки ти на той час заробляла?
Ну, спочатку там дві-три тисячі гривень, а потім поступово до десяти тисяч. І назбирала п'ятсот тисяч
Ого.
гривень.
Це за який період?
За сім років
Мене дуже вразило, що вона назбирала півмільйона гривень. Це дуже великі кошти.
До речі, сама Настя теж вміє поводитися з грошима.
У мене
Бізнес з великими грошима.
повинна мати справу з бандитами.
До чого це призвело, дивіться у наступних випусках.
Просто зірвало мені дах, і я почала вживати наркотики.
Дитині було чотири роки.
Я?
Як тобі вдалося зібрати таку велику суму з такою маленькою зарплатою?
економила на всьому, на речах, наприклад, походи до косметолога, до манікюра.
Ірочка, а скільки ти там плюс-мінус витрачала грошей на місяць на себе?
Ну, десь третину. Ну, якщо три тисячі, то тисяча
На місяць?
на місяць.
Це як? Як можна прожити на одну тисячу гривень на місяць?
Я жила ж з батьками в селі, тому в мене не були розходи на продукти. Я витрачала тільки на проїзд.
Ну, це сильно, реально.
Відкладати повністю все та не жити життям, котре проходить, і твоя молодість проходить, ну, в цьому немає сенсу.
Ми, коли з чоловіком познайомилися, то вже з цим капіталом почали разом вже збирати на квартиру.
І скільки років ти ще на всьому економила?
Три роки.
Допоки придбали квартиру.
Тобто, якщо тобі тридцять сім років, то чверть твого життя ти на всьому економиш і тратиш мінімум.
Так,
З усього, що розповідає Ірина, я можу зробити висновок, що у матусі синдром бідності. Всі статки вона здобула завдяки економії та обмеженню своїх бажань та інтересів. Я жодного разу не почув, щоб жінка прагнула заробляти більше. Але бідність зазвичай в голові, а не в гаманці. Адже за цим стоїть невпевненість у собі, нездатність брати на себе відповідальність та невміння розпоряджатись фінансами. Крім того, такі люди схильні виправдовувати себе. От якби мама займалася моєю освітою, я була б успішнішою. Але замість скиглення Ірині варто було б здобути нові знання, спробувати знайти нову роботу чи хоча б зайнятися підвищенням своєї фінансової грамотності.
А на той момент, коли ви збирали на квартиру, ким працював чоловік?
кладовщиком.
І скільки ви на той момент заробляли разом?
Я заробляла до десяти тисяч, а чоловік спочатку там десять, потім двадцять тисяч на десять ми жили, двадцять ми відкладали.
А як ти розумно витрачала гроші, коли в тебе з'явились дітки?
Я економила на речах. Багато в нас знайомих віддавали дитячі речі.
Як можна економити на дітях? Взагалі нічого їм не купувати?
Ірочка, а ти хочеш, щоб твої діти багато заробляли?
Ну, звичайно, це кожної мами мрія.
А як ти думаєш, коли діти живуть в атмосфері, де постійно всі економлять, це можливо?
Це привчання змалку, це розумно розпоряджатися.
Економити. Ні. Це про різне. Це економити та не витрачати ні на що.
Це ваша думка, це ваша позиція. Зекономлені гроші – це теж зароблені гроші.
Ні, зекономлені гроші – це аж ніяк не зароблені. Це не похід у кіно, не покупка сукні для доньки, не кава з тістечком у кафе. Для того, щоб економити, не треба прикладати особливих зусиль. А от щоб заробити, треба бути наполегливим, розумним, кмітливим, а головне – мати бажання. Саме цьому треба вчити дітей, а ті, що ростуть в режимі економії, вчаться лише обмежувати себе в усьому, не ставити собі цілей, а ще й заздрити успіхам інших.
Коли ти в останній раз путешествувала?
Ми багато часу проводимо літом в селі.
А в Турцію кудись, Єгипет.
Всі гроші, які ми відкладаємо з чоловіком на продовження ремонту. Треба диван. Ми поїдемо на море, відпочинемо, приїдемо, сісти не буде на що.
Ірочка, а ти розумієш, що дітей і формується їх особистість на базі вражень за все життя?
Угу.
Вони будуть згадувати не твій диван, вони будуть згадувати враження.
Я згодна також.
Ми також відпочиваємо, приїхавши в село. Я заохочую дітей до якоїсь праці, вони мені допомагають. Ось відпочинок продуктивний.
Зібрати вишню, картошку. Ну, який це відпочинок?